Доброго дня, мої розумнички! Сьогодні на нас чекає не звичайне заняття, а справжня казкова пригода. Уявіть собі, сьогодні вночі я почула, як хтось тихенько постукав у вікно. Це був букварик, веселий, добрий мандрівник зі світу букв. Він загубив сторінки з буквами і просить нашої допомоги. Ви згодні вирушати в подорож і допомогти йому? Тоді послухайте казочку. Жив собі букварик, маленька цікава книжечка. Він дуже любив подорожувати і знайомити дітей з буквами. У нього було багато друзів. Буква А – артистка, Б – бешкетник, В – веселун, Р – ракета. Але одного дня трапилась біда. Букварик загубив кілька сторінок. Букви розбіглися по всьому світу. І тепер він просить дітей допомогти знайти їх. Вирушаймо і разом їх пошукаймо. Ми дізнались з вами, що букварик загубив свої букви. Давайте разом подивимось на екран. Я буду вам показувати різні літери. Якщо ви побачите знайому, назвіть її голосно. Домовились? Яка це літера? Погляньте. А. А це М. Наступна К. Ще одна знайшлась яка? Р. Тепер яку побачили? Т. А це О. І ось ще одна Б. Молодці! Частину букв ми вже з вами знайшли. Продовжуємо далі. А тепер згадаємо, які слова починаються на певні букви. Я показувати вам буду букви, а ви називати слова. Починаємо. Яка літера перед вами? Б. Давайте згадаємо слова, які починаються на Б. Барабан, бджілка, білка, будинок, баран. Молодці. Наступна літера Р. Які слова починаються на літеру Р? Ракета, робот, равлик, рука. Молодці. Наступна літера яка? К. Які слова пам'ятаєте на літеру К? Кіт, ковдра, ківі, Ковшик. Молодці. Яка літера зараз з'явилась перед вами, діти? С. Згадаємо слова на літеру С. Сонечко, сова, слон, слива. Молодці. І остання літера М. Які слова ми знаємо на літеру М? М'яч, машина, мама, малина. Молодці. А тепер, діти, таке завдання. Я тепер буду показувати вам малюнки, а ви скажете, на яку літеру починається кожне слово. Погляньте, що ви бачите перед собою. Акула. На яку літеру починається це слово? А, вірно. Наступний малюнок олівець. Яка перша літера? О. Мак. Тут яка перша літера? М. Молодці. Продовжуємо. Наступний малюнок ножиці. Яка перша літера? Н. Вовк. В. Лимон. Л. Піраміда. Яка перша літера? П. Торт. Т. Розумнички, із цим завданням ми з вами впорались. Наступне завдання, діти, таке. Ми з буквами будемо складати слова. Я буду починати, а ви мені допомагати. І так, перша буква Б додається А, Н, А, Н. Давайте з вами разом прочитаємо, яке слово у нас вийшло. Банан. Наступні літери К, І, Т. Читаємо слово. Кіт. Молодці. Далі Р, А, К. Разом рак. І останнє слово літери М, А, М, А. Яке, діти, вийшло у вас слово? Ма, ма. Ви такі молодці. Букварик просто в захваті від вас.
Сьогодні, діти, ви дізнались, хто такий букварик. Повторили букви, пригадали слова. А що вам найбільш сподобалось? Або що було важко для вас сьогодні? Надсилайте відповіді. До нової зустрічі, друзі! А букварик обіцяє повернути ще з новими буквами та іграми. До побачення!